З цього рілса ви дізнаєтесь про техніку шкала інтенсивності. Іноді її називають термометр. Звісно, вона створена для ситуації, коли кришечку зриває, коли стрес і емоції зашкалюють. Проте тренуватись для того, щоб це стало певною навичкою, варто в спокійних, більш-менш станах. Що вона означає на практиці? От прямо зараз запитайте себе, якої інтенсивності у мене наразі є стрес? Від 0 до 10. Оце і є наша шкала від 0 до 10. Вона завжди таким чином виміряється, де 0 саме низьке взагалі нема значення, і 10 саме високе зашкалює. І це питання ми можемо задавати до різних емоцій, до різних станів, загально до стресу, до стресу в своєму житті. Якщо згадати останні ваші 2 місяці, якої інтенсивності в цей період у вас був стрес? Від 0 до 10. І ви даєте себе певну відповідь на це питання. Якщо я злюсь, якщо я зараз дратуюсь і вже злюсь, то якої інтенсивності ця злість? Це на 5, таке середнє, що я можу ще заспокоїтись? Чи це вже 7, 8, 9, і воно накатує і йде на десятку, що все, всім ховайся навколо? Якої інтенсивності зараз ваш спокій, якщо ви в спокійному стані? 0 його зовсім немає, і це тоді точно не спокій. Або 10, ви прям настільки все в цьому світі пізнали, що вже нічого не хвилює. Якої інтенсивності зараз те переживання, яке ви переживаєте? Знаєте, навіть в моментах, коли складно обозначити, визначити оцю емоцію, да, запитують, ти як? Непонятно, стільки всього. Запитайте от загально, якої інтенсивності це переживання, це відчуття. Саме це питання і спроба оцінити від 0 до 10, вона вмикає префронтальну кору, да, це вже автоматично трошки, не те, що прям знижує емоцію, але ви берете трошки більше контролю над ситуацією, над своїм станом. І після цього можна робити вже подальші кроки. Бережіть себе і звертайтесь за потреби.